Що з них багато хто вартий бути і депутатом любого рівня, і навіть президентом, а скоріше я би сказав гетьманом. Тому що ви чуєте зараз в державі нема однієї влади, нема однієї твердої руки, нема однієї булави, яка би твердо сказала: ось тут Україна починається, і ось тут починається український нарід і його закон. Кому це не підходить, будь ласка, іди собі в другу сторону. Гей, там на горі Січі, де красен мак цвіте, кому прикре наше діло, нам воно святе. Наші діти ще малі, але вони повинні вчитися всього того, чого ми дорослі не зробили. Ось перед нами скільки дітей. Вчіть своїх дітей. Як ми їх не навчимо, навчуть їх чужі люди. Як не будуть вони нам служити, будуть служити чужим людям. України не буде нашої, поки наші діти не будуть українцями. Шановна громада, я можу багато балакати і довго, але час дорогий. І я би хотів дати слово двом моїм синам, які прочитають вам обітницю, козацьку обітницю на вірність Україні, з якої ви маєте почути, що ті діти хочуть, чого вони обіцяють, якими вони би хотіли бути і що вони пропонують нашій молоді. А наша молодь – це наше сьогоднішнє майбутнє. Ми кажемо так, держава повинна сьогодні дати дітям, а діти повинні вже сьогодні віддавати державі. І то, що діти сьогодні йдуть по Дністру, по ваших селах, ночують у різних умовах, вони віддають державі. Чому? Тому що вони якраз і поминаються за державу. І ми кажемо, у нас повинна бути українська мова, віра Христова і козацька основа. Ось три речі, три стовпи, на яких стоїть і Галичина, і Східна Україна, і вся наша соборна Україна. Слава Україні!
Козацька юнацька обітниця на вірність Україні. Складаєм обітницю мамі і тату і святому Всевишньому Богу, що завжди любитимем рідною хату, і землю, і небо, й дитинства дороги, мову Шевченка і віру Христову, звичай народу і верби над ставом, врочисто даєм непорушне слово, ми відродимо нашу козацьку славу. Складаємо обітницю вчителю свому, сусідам, громаді, родині. Ми шану даватимем Богу святому і кожній порядній моральній людині. Ми слово сварливе і грубе не скажем нікому й ніколи. І буде в житті нам миле і любе усе, що візьмемо з козацької школи.
Складаємо обітницю сестрам, братам і кожному справжньому другу, щоб не дозволить ніколи катам знов чинити над нами наругу. Не будем рабами доволі байдужими, ми станемо опорою нашій країні, виростем чесними, добрими, дужими, щоб стати на захист Руси України. Складаємо обітницю неньці Вкраїні, що щиро ми всі її будем любити, що силу усю, розум і вміння ми завжди готові для неї зложити. Очистим джерела, насадим лісів, загоїм руїни, доглянем могили, складаємо обітницю людям усім. Ми примножимо славу і красу України. Слава Україні!